На сьогоднішній день п'ятдесят чотири заклади фахової передвищої та вищої освіти. У них теж саме, як і в школах, відбулися комісійні обстеження. На сьогоднішній день чотири заклади вищої освіти повністю готові до навчального процесу, тож у них може організовуватись навчання в очному або змішаному форматі. Морська академія, юридична академія, Міжнародний гуманітарний університет і, якщо не помиляюсь, морський університет. Інші заклади вищої освіти розпочнуть освітній процес в дистанційному форматі. Коледжі, заклади професійно-технічної освіти ми розпочинаємо освітній процес в дистанційному форматі. Оскільки ми розуміємо, що другий, третій курс, який навчався в нас після двадцять четвертого лютого, то в них була більше така теорія, а на сьогоднішній день їм потрібно, відповідно до робочих навчальних планів, пройти виробничу практику та практику на підприємствах. Тому з першого вересня в них буде практика. Стосовно учнів, студентів першого курсу, то в закладах професійно-технічної освіти триває набір до системи профтехосвіти до першого листопада, тож освітній процес в очному форматі для першого курсу та може розпочатися тільки після першого листопада. Те саме і для наших коледжів. В гуртожитках ми на сьогоднішній день не дозволяємо розміщати студентів, якщо у них відсутні укриття.